До нас приєднується наша наступна співрозмовниця, кураторка, керівниця культурних проєктів, експертка сучасного мистецтва Катя Тейлор. Катю, вітаю.
Доброго вечора.
А вже розповіла нашим слухачам і слухачкам, що поговоримо про черговий наш скандал у соцмережах довкола арки дружби народів. Зносити, не зносити, перемальовувати, переробляти і ті сенси, які закладені в арку, всі обговорювали останнім часом доволі активно. Будемо пояснювати, що і як працює, коли ми намагаємось надати творам мистецтва якогось іншого значення, чому це іноді може спрацювати, а іноді ні. Треба зауважити, що в цілому, мені здається, прихильників ідеї демонтувати арку, в принципі, їх може і більшість, або принаймні мені здається, що в моїй бульбашці більшість. Але іноді люди не розуміють, для чого це робити. У випадку з аркою дружби народів ситуація яка?
Ситуація така, що люди дійсно не розуміють, тому така активна дискусія ведеться.
Трошки, Катю, трошки погано чуємо, тихо звук іде, і я от дуже сильно прислухаюсь для того, щоб почути.
Зараз має бути краще, так?
Так, зараз вже стало краще і будемо чути краще.
Угу. Так, мені здається, що дійсно не до кінця розбираються в ситуації, і тому так багато дискусій ведеться, і так багато непорозумінь щодо того, чи її залишати, чи її зносити, тому що одразу постає питання, а що тоді все зносити, і тоді будівлі зносити, в яких люди живуть, вони ж теж в радянський час були побудовані, і так далі. Тому мені здається, що тут, як часто буває, був брак комунікації зі сторони влади. Це стосується не стільки Інституту національної пам'яті, до яких просто звернулися, щоб вони зробили свій експертний висновок, скільки зі сторони київської адміністрації, яка, можливо, не так прокомунікувала або взагалі не прокомунікувала щодо того, чому це треба робити, чому це треба робити прямо зараз. Да? Тобто камені полетіли <laughs> в Інститут національної пам'яті, хоча замовником цього виступила київська адміністрація. Ось, але тут теж важливо зауважити, що питання і обговорення того, чи залишати арку, весь, не тільки арку, а й весь комплекс, бо він складається не тільки з арки, а й ще з двох скульптурних композицій, одну з яких ми вже демонтували, яка мала дуже відверті російські наративи, а другу скульптурну композицію просто закрили наразі, щоб вона не мозолила око. Ось, але арка, коли ми забираємо ці скульптурні композиції фігуративні, то здається, що вона абстрактна, але вона не абстрактна. Да? Тому професійна спільнота теж розділилася.
Нібито всі розбираються в тому, що нам не потрібні зараз будь-які російські наративи, і ми масово проводимо ці деколонізаційні дії. І наразі, тобто професійна спільнота, частина людей вважає, що її треба знести, частина вважає, що її треба переосмислити. Щодо того ми ще не дійшли згоди. І це теж нормально, тому що, знову ж таки, тільки нещодавно, коли ми отримали цей висновок від Інституту національної пам'яті, це питання знов почало обговорюватися широко, але зі спільнотою, наприклад, професійною, знову ж таки, ніхто не говорив. Тобто, якщо б КМДА прийшло до нас і сказало, а давайте це обговоримо, і давайте винесемо професійні аргументи, чому залишати, а чому або чому забирати, да? Ну, тобто вони отримали висновок від Інституту національної пам'яті, поки з цим висновком нічого не зробили. Тому арка все ще стоїть, і всі люди, які хочуть її залишити, все ще можуть бути задоволені, що вона на місці. Да?
Тут треба сказати, що BBC Україна написала запит в Київську міську державну адміністрацію з запитанням, так що з аркою, і там відповіли на запит, що арку зносити не будуть. Але ми знаємо зі слів депутатки Київради Ксенії Семенової про те, що композицію під аркою будуть демонтовувати, і рішення нібито вже ухвалили. Тобто арка поки стоятиме, я так розумію, це було насправді, можливо, промацування ґрунту, як ми іноді кажемо, щодо такого рішення демонтувати цей об'єкт.
Мені здається, важливо її не просто залишити, а переосмислити цю історію, бо вона є і була, і буде об'єктом радянського наративу. Ми від цього нікуди не дінемося. Я думаю, що рішення не зносити її компромісне, тому що, я, знову ж таки, я не впевнена, що КМДА буде орієнтуватися на Facebook в прийнятті своїх рішень, чесно вам скажу. Але, можливо, вони просто відклали це рішення і тому більше нічого не сказали. Але саме тому, що вона залишається, дуже важливо поговорити про те, а що там має бути біля цієї арки, які там мають стояти інформаційні таблички для нового покоління, яке народилося після того, як Радянський Союз розпався. Чи будуть долучені ще якісь, може, художники, да, або там історики, або, ну, тобто, чи будуть якісь публічні обговорення цієї теми, да, як ми маємо цей об'єкт сьогодні сприймати. Тому що в тому вигляді, в якому вона є зараз, вона простояла останні 10 років, з тією різницею, що в 17-му році Володимир Кузнецов намалював на ній тріщину, і вже трішки змінився тоді дискурс, але цього все одно недостатньо, да, це все одно залишається радянською скульптурою, як би ми не хотіли дивитися на неї як на
Рішення.
об'єкт абстрактний. Ось, тому з цим потрібно буде працювати.
Об'єкти такого типу, вони взагалі підлягають переосмисленню?
В деяких випадках є об'єкти, які варто залишати для того, щоб нагадувати собі, що така історія в нас була, і ми її переосмислили ось таким чином. Ми визнаємо, що ми були не дружніми народами, а ми були колонізованою країною. Ми, скажімо так, нам це нав'язали, і ну, тоді ми можемо, наприклад, взяти якісь конкретні об'єкти, які будуть в відповідному музеї. Це може бути музей радянської спадщини як варіант. Наразі таку функцію виконує музей терору у Львові, куди масово звозяться якраз такі об'єкти, і фактично там немає сьогодні достатньої території, але це досить цікаво, що навколо цього музею вибудовується свого роду ось такий парк радянської скульптури, і там вже досить велика колекція, да, це близько 60 об'єктів, які просто поки зберігаються, да, але зрештою з цим можна буде щось робити і якось, да, працювати з цією спадщиною. Арка просто завелика для того, щоб її демонтувати, а потім змонтувати десь заново, щоб її переосмислювати. Тобто, якщо її знесуть, то це буде кінець історії, і, можливо, це для нас непогано, але тоді на цьому місці має з'явитися щось інше. Антон Дробович з Інституту національної пам'яті пропонує зробити з неї веселку таку, да, на підтримку ЛГБТК спільноти і взагалі, ну, тобто не тільки, але в цілому, щоб говорити про те, що ми відкриті до різних поглядів і враховуємо інтереси всіх. І це було б таке цікаве переосмислення якраз тоталітарної історії, де все було заборонено і де ні для кого не було місця для висловлювання. Ось, я не думаю, що ми зможемо це зараз просунути, враховуючи там той рівень, на якому ми зараз знаходимося, там, усвідомленості, да, і відкритості до різних спільнот, враховуючи, як правий сектор відреагував минулого разу, як коли там хотіли намалювати веселку і так далі. Ну, тобто ми, знову ж таки, не маємо орієнтуватися на вказівки правого сектора, але ми маємо враховувати інтереси всіх груп і суспільств, тому і КМДА точно не готова вступати в цей дискурс, да, і бути ще агентом скандалу. Да, вони скоріше хочуть вирішити це дуже якось максимально безболісно для себе, тому для них наразі максимально безболісне рішення от виглядає так, що це нічого не робити. Але штука в тому, що це дуже, дуже часто така, да, ну, тобто це теж з цим ми стикаємося, говорячи про владу, да, що говорили, говорили і вирішили нічого не робити.
В цілому, коли ми говоримо про переосмислення себе як колонізованої держави, яке все ж таки у нас з тим чи іншим успіхом відбувалося всі ці понад 30 років, то це рішення нічого не робити і якось воно само розсмокчеться. Ми його ухвалювали надто часто, мені так здається.
Та, більш того, нічого не робити, це ж тільки зі сторони влади, да, тому що, ну, в Україні досить активне громадянське суспільство. І, ну, тобто, деколонізацію насправді таку реально почало саме громадянське суспільство з повалення Леніна на Бессарабці. Да, тому, звісно, можна покластися і далі на громадянське суспільство, і знову ж таки будуть художники, які будуть малювати тріщини, будуть ну, тобто, тріщина — це ж, як і Ленін, це ж все в одну канву, да? Це повалити Леніна і намалювати тріщину — це всі дії деколонізаційні, да? Просто вони різного дуже порядку, вони ініційовані різними спільнотами, але вони відбуваються саме тому, що державою не запропоновано якогось рішення, да, і через неспроможність. Да, і, ну, я не знаю насправді, чому зараз було прийнято таке рішення. Було б дуже цікаво це почути не те, що просто ми прийняли рішення не демонтувати арку, а почути, чому, а, ми це не зробили, і, б, почути, а що ми будемо робити з тим наявним об'єктом, окрім того, що зараз ми демонтуємо цю другу композицію, да, яка залишилася, яка там вже, здається, 2 роки стоїть під забором, під парканом. Що буде далі? Як ми будемо працювати з цим простором? Тому що, звісно, він є просто ще одним об'єктом радянської спадщини, але він також є прикладом того, як ми можемо з такими об'єктами взаємодіяти, тому що він знаходиться в самому центрі Києва, його бачить величезна кількість киян, які його відверто, багато з них його відверто недолюблюють. І головне, що ми просто продовжимо бачити його кожен день, його не переосмислюючи. Чи це хороше рішення? От це питання.
У нас насправді наратив умовної дружби народів, він був присутній в нашому публічному просторі ще й у вигляді станції метрополітену. Але зі станціями метро все простіше, її можна просто перейменувати і все. І проспект Дружби народів теж у відповідному місці теж можна перейменувати і все. А з об'єктами рухомими так не виходить. І коли ми говоримо про те, що певний наратив ми хочемо подолати, чи зміна значення об'єкту – це єдиний вихід?
Виключений мікрофон. Так.
Якщо він залишається в публічному просторі, то так. Ну, тобто, якщо ми приймаємо його як те, з чим ми хочемо жити, то, звісно, ми маємо тоді переосмислити його значення, але це іноді, ну, тобто, іноді ми будемо працювати з візуальним, да, тобто з естетичним виглядом, як то тріщина на арці, але якщо це фігуративний об'єкт, об'єкт, який несе <laughs> ідеологічну загрозу, вибачте за такі терміни, такі, наприклад, як скульптура Катерині II в Одесі, да? Тобто ви розумієте, що, ну, тобто її переосмислити можна, але давайте це зробимо в музеї радянської історії, давайте не будемо її переосмислювати кожен день, коли ми проходимо на роботу по там Єкатеринінській вулиці і Єкатеринінській площі, дивлячись на скульптуру Єкатерині. Да? Ну, тобто місто насправді дуже сильно буде впливати на свідомість людей, на те, як вони відносяться до тої чи іншої спадщини. Ну, тобто ми не можемо просто залишити скульптуру, наприклад, да, якусь, або якийсь об'єкт там, де він є. Ми маємо його або переосмислювати в якомусь іншому місці, або ми розуміємо, що він не сильно впливає на нашу свідомість, да, що форма залишається, ну, тому що зараз це просто красива арка, ну, не прям щось таке, що сильно якось впливає на те, як ми відносимося там до, умовно, Росії або там, да, якихось радянських наративів. Ну, ніби не сильно, але насправді воно впливає, да, хочемо ми цього чи ні. Тому і люди, які будуть ходити на цю площу, або будуть їздити, да, будуть домовлятися про зустрічі, це до певного, там, до певної міри це буде ну, дружби народів. Давайте, да, де зустрічаємось? На арці, де? На арці дружби народів. Воно здається, що не проблема, але от як я писала в тому пості, да, як Жадан каже, що кожна для нас читання Тургенєва закінчується бомбардуванням Харкова. Тому якщо у нас є можливість максимально зараз, тому що ми в такій гарячій фазі війни, позбавитися максимально, ну, позбавитися або позбавитися не означає знищити, да? Позбавитися в публічному просторі максимально цих нагадувань про те, що ми дружні народи, то, ну, бажано це зробити.
Арку можна перейменувати на арку колонізованих народів? Чи це не звучить?
Я думаю, що давайте поставимо питання інакше, чи можна з аркою працювати як з об'єктом, який залишиться, да, в цьому просторі?
Так, який залишиться в просторі.
Так, з ним можна, да, з ним можна працювати. Я не думаю, що я повноважена приймати ці рішення. Я думаю, що це буде дуже цікаве обговорення, наприклад, між художниками і архітекторами, а що з нею зробити. І, ну, це точно має бути обговорення, і з нею, ну, і знову ж таки, не факт, що ми зрештою маємо змінити її зовнішній вигляд. Можливо, вона якраз залишиться в тому вигляді, буде законсервована, але поруч з нею буде якесь пояснення, якась історія, можливо, якийсь аудіогід, да, або, ну, тобто рішення можуть бути різні, вони можуть бути матеріальні, фізичні, а можуть бути просто ідейні, да, які дозволять цим наративам працювати. Тому так, ну, чому ні? Просто дуже важливо, щоб зараз політична воля, да, була не тільки в тому, щоб залишити речі як є, а в тому, що подавай, ну, от у нас, давайте ми відкриємо конкурс, і у нас є конкурс ідей, що ми можемо зробити з цим простором, да, і, можливо, переосмислити не тільки об'єкт, а переосмислити всю цю площу, да, її функцію. Це теж буде цікаво, що ми можемо з нею зробити, бо дуже багато було зауважень в різних коментарях до різних постів на цю тему щодо того, що, ну, переважно туди приходять люди випити пиво десь там, да, під кущем, і слухати якусь таку не дуже глибоку музику і так далі. Ось, тому, можливо, взагалі якраз переосмислити треба не тільки цей об'єкт, да, а якщо чи це так, бо це дуже популярне місце, туди ходять люди, ходять туристи, але за чим вони туди ходять?
А й все місце в цілому.
Да? Чи ми хочемо, щоб вони ходили туди споглядати арку? Ні, не хочемо. Ми хочемо, щоб у цього місця з'явилася якась нова жива функція.
Якби рішення залежало від вас, що б ви обрали?
<laughs> Є декілька варіантів. Перше було це демонтувати арку і працювати з тима матеріалами, які є. Фактично зробити таку велику мистецьку резиденцію, де художники могли б переосмислити цей об'єкт, але не як цілий, а як об'єкт деконструкції, фактично деконструкції в буквальному сенсі, да, тому що ми її демонтуємо, розбираємо, і тоді ми переосмислюємо не один конкретний об'єкт, а даємо можливість висловитися багатьом художникам, наприклад, архітекторам, людям, які працюють з візуальним мистецтвом, з візуальною культурою, запропонувати своє рішення. І це може бути така колективна виставка на тій же самій площі, да, бо вона буде пуста від наративів, і тоді, ну, тобто це такий спосіб переосмислення. Це фізичний спосіб переосмислення. Да? Я не думала глибше над тим, як ми маємо працювати саме з наративами, але фактично, ну, можна повністю знести арку, забрати її і все там забілити, закрасити і зробити з неї просто з цього місця красивий парк. Але, як на мене, це тоді не переосмислення історії, це таке забування, і, можливо, на цьому етапі воно також важливе, тому що це дуже болюча тема. І, як ми бачимо, коли тема болюча, люди готові знищувати, але вони не готові одразу переходити до наступної фази переосмислення.
Ну, тому або демонтувати і відкласти це питання на потім, але, знову ж таки, ми не знаємо, що таке потім, або одразу демонтувати і створити з цього якісь інші об'єкти, які будуть мати і художню, і історичну цінність, і ми будемо говорити якраз про те, а яким чином цю історію ми можемо переосмислювати, і кожен художник, наприклад, да, і куратор запропонує якесь своє рішення. Це може бути цікаво.
Ну, в будь-якому разі ми знаємо, рішення залежить від Київської міської державної адміністрації, і вони з цим рішенням, як ви вже сказали на початку, на жаль, поки що виглядає на те, що поспішати не будуть.
Вони не будуть поспішати, тому що їм це невигідно. Це єдина причина, але насправді від них не треба багато. Від них потрібна співпраця, від них потрібна, як, ну, тут дуже все буде стандартно, да? Потрібна співпраця, потрібна довіра до експертизи, потрібно, щоб вони делегували це умовно, да? Наприклад, якщо ми говоримо про конкурс, якщо б він був потрібен, то делегувати це професійній спільноті для того, щоб вони могли провести цей конкурс, наприклад, да, роздати ці шматки цієї скульптури і далі, да, щось з ними робити.
Ну, я от згадувала про те, що є відповідь від КМДА на запит BBC Україна, і там насправді в відповіді сказано так, що арка є пам'яткою історії місцевого значення, згідно із законом її заборонено зносити, змінювати чи переносити, кажуть у Київміськдержадміністрації. Насправді мені це звучить як відповідь відмашка, вона нас відсилає до чинного законодавства. Ми знаємо, що якщо є політична воля, то законодавство змінюють, а це звучить як така відповідь, не знаю, вахтера. Заборонено.
Ну, це тоді питання, нащо це було виносити на голосування, якщо ви першочергово знали, що її неможливо демонтувати, тому що такий закон.
Так.
Ви прийшли до Інституту національної пам'яті, вони зробили висновок, нащо вони його робили.
Так. Це хороше запитання. Тому
Так що, ну, тобто, я думаю, що там була політична воля, яка не стосується чинного законодавства, але вона була зверху. І ця політична воля вплинула на те, що в КМДА звернулися до інституту. Ну, тобто, це, да, фактично така ігра в більярд, да, коли один шарик катить інший, і тоді вони приходять до інституту, інститут робить висновок, да, як експертний агент, і потім цей висновок не впроваджується.
так.
Да, тому що, ну, можливо, тоді питання в тому, що далі ті, хто зверталися, вони не прийшли в то місце, де їх запитували спочатку з цим рішенням, да, тому що, ну, тобто, якщо там є, ми знаємо, якщо є політична воля, то можна взагалі нікого не питати, знести і нічого не буде. Тобто було бажання зробити це нормально, і фактично це був хороший шлях, да, тобто КМДА пішло до інституту, інститут дав висновок, тепер з цим висновком КМДА має знов прийти, прямо скажемо, до офісу і запитати їх, а як ми можемо, а що ми можемо з цим зробити, які нам потрібно внести зміни в законодавство, якщо таке рішення є для нас сьогодні важливим. Можливо, по дорозі вони виявили, що воно не є просто для них важливим. Це єдина причина, чому якісь питання в цій країні не вирішуються насправді. Тому що щось не вважається за важливе.
Так. На жаль. Катю, дякую за розмову. Будемо думати над цим і сподіватися на те, що політична воля знайдеться знову. Катя Тейлор, кураторка, керівниця культурних проєктів, експертка сучасного мистецтва у ефірі Громадського радіо.
Дякую.
Ми говорили про арку дружби народів. Ті, хто стежить за нашими соцмережами, знають, що ця розмова з'явиться і в Ютубі Громадського радіо також.